Так, всім привіт. Сьогодні середа, це значить, що в нас психосніданок. І сьогодні ми з вами поговоримо про захисні механізми. Деякі автори називають це захисні механізми такої мнимої особистості, коли ми до кінця щось не приймаємо, не помічаємо в собі. Ну, підемо, згадаємо, повинно б зараз, якби він був жив Фрейд, йому бикнулося. Поговоримо про його захисні механізми, бо я люблю способи обриву контакту, гештальтистську модель, але батько Фрейд, як тут його не згадати, він прекрасний, прекрасний. Помчали. По ходу можете задавати питання, якщо я буду встигати в чатику, я буду відповідати. Трансляція в нас на Ютубі і в Інсті, тому дивіться, де вам зручно. От. Перший захисний механізм, ще буду трішки таку паралелі проводити з нашою реальністю. Перший захисний механізм у нас, російською це звучить як подавлення, ну, українською давайте перекладемо це як не подавлення, а придушення, нехай буде. От. Це бажання щось припинити, блокувати якісь спогади. Ну, тобто відбулася якась подія в житті, а психіка така: я манала це пам'ятати. Ні-ні-ні, давай забудемо, засунемо кудись подалі. От, це дуже близько, цей механізм біля, так мовити, біля підсвідомого, і ми цього не пам'ятаємо, тоді проходить якийсь час, такий, опача, так це було. Діти забувають яких там якісь неприємності, які були в дитинстві, потім через якийсь час згадують, коли підростають, і думають, було це чи не було такого. От. Тобто, коли багато якогось внутрішнього нашого переживання, ми намагаємось щось, не ми навіть, наша психіка намагається щось придушити, і така: воу-воу-воу, ми цього не бачимо, давай у нас цього не було. От, так нам буде легше жити. Особливо, коли вчинили щось страшне, що зовсім не корелюється з тим, як ми живемо зараз, з якимсь образом гарної людинки, от, то краще це подавити в лапках і жити собі далі. От.
І що тут важливе таке? Оце подавлення, воно формує, ну, якщо так Юнга згадувати, воно формує певну тінь. Тобто, як це подавлення працює? Воно ж нікуди не зникає. Ну, наприклад, я собі щось подавив, але підсвідомо я помічаю, що хтось це робить, те, що я подавив, те, що я в собі, типу, ні, це не я, це не частинка мене. І це починає в мені це піднімати. Ці непереносимі почуття вилазять, і я такі починаю вже якісь наступні робити механізми, казати, хто там що неправильно живе, бо я ж собі це давлю, от, то і іншим не можна. От. І наступний механізм, коли ми підходимо вже, пам'ятаємо це все, вже можемо якось усвідомлювати, так? От, бо придушення там ще більш відчуття, а ми давимо. А в наступному механізмі, в запереченні, ми починаємо давити. Що ми давимо в запереченні? В запереченні давимо якісь події. Цього не було, тому що не було ніколи. Все, крапка, не було. От, ми цього не робили, навіть не думай про це. Ну, все, от давай так відкинемо. В цей момент людина діє, начебто цього ніколи не було і це не сталося. І тут ви можете побачити, ну от давайте взагалом, що ці механізми, що вони показують? Вони показують, що сама особистість, вона не дуже до кінця якби проявляється собою. Тобто якісь частини її давляться, наче мутантик такий. І це впливає на її зв'язок зі світом, і наскільки вона контактує, і наскільки вона істинна, наскільки вона, як сказав би автор одного напрямку психотерапії, наскільки вона конгруентна, наскільки вона рівна собі. От, тому що ми живемо, і в нас таких елементів, і ми використовуємо ці механізми для того, щоб з чимсь не зіштовхнутися, з чимсь не щось не бачити в собі, не проживати, не. Оце все. От, і таким чином можуть формуватися якісь паралельні реальності наші, да? Там, де ми не такі, як ми є насправді. От. І наступний, після того, як ми це все придавили, придушили, заперечили, от, вмикається може вимкнутися раціоналізація. Вони всі еволюційно по черзі йдуть.
Що таке раціоналізація? Це така спроба вибудувати якісь моральні, логічні основи для думок і вчинків, які, ну, ми розуміємо, що це не дуже щось. Це дуже схоже на самооправдання. От. Тобто я вчинив щось, і раціонально я не хочу це проживати, я розумію, це фігня якась, оце я наробив. От. І я тоді там щось проговорив, сам себе відмазав. Да? <laughs> Сам себе відмазав. Як побачити раціоналізацію? Вона гіперболізує, перебільшує в розмові щось. Це якесь перебільшення, коли там я там та-та-та-та-та-та-та, і багато наговорив про те, які я раціоналізував це. Багато тут роздумів на тему. Ми варимося в голові в цей момент, замість того, щоб відчувати і віддати дупля реальності, що насправді фігню якусь творимо. От. І раціоналізація намагається взяти, от є в нас шар культури, яка сталася вже, культура як елемент того, що ми здобули, до чого ми звикли, до чого ми домовились. Вона хоче цей елемент культури трішки порухати і сказати, це не так, це погана культура, ось я тут нараціоналізував краще, може ось так треба жити, щоб це мене оправдало і я був нормальний, щоб я не вивалювався. От. Що в раціоналізації ще? Тут будуть робити якісь перших людей. Що це значить? Я давайте, так як і обіцяв, буду проводити паралелі з нашим агресором, з Росією. От якщо у них етап, як вона проходить всі ці етапи, ви зараз побачите вам все. От на етапі заперечення такі: ми не нападали, це не війна. Ну, тобто, ми розуміємо, що це війна, так? Всі розуміють в світі, що це війна. В папірці в них в Конституції написано, чи де там, що таке війна, і це якби війна, а вони такі: ні, це не війна, це спеціальна операція. Ми це заперечуємо. Ми заперечуємо. От, все. Ну, отак. Ну, ми так вирішили, ми заперечили. То на раціоналізації, що вони роблять на етапі раціоналізації? Вони починають змінювати культуру, намагаються викривити історію. Ми Київська Русь, а не ви. Ну, типу, вас не було, а Москва створила, а Київ.
Ти на це дивишся, думаєш, що за діч? Ну, взагалі, це типу як? І це ось раціоналізація. От. І вони роблять перших людей, типу, для тих, хто в кого спосіб раціоналізації, вони будуть створювати такі, ну, бігати за тим, хто був перший. Так? Тобто ми перші там, ми перші там, наш перший те, наш перший це. От. Ось це буде в чистої води така раціоналізація. Тяжко розмовляти з людинами і з людьми, які раціоналізують, тому що він постійно придумує нові слова якісь, нові поняття. І причина симптому раціоналізації це коли багато сорому. От. Коли всередині є сором за те, що я там накоїв чи роблю. І це, ось це, вдумайтесь, це потреба внутрішня перенести почуття провини на іншу людину. І таким чином це якби можливість, ну, типу, щоб все, це ж не я наробив, я в голові накрутив, який ти дурачок. От. Що вони роблять? Ви, хто там, бендери, неонацисти. Ну, якби ми поводимо себе як нацисти, але ви ж не неонацисти. Тому ми раціоналізуємо це, накручуємо і перевертаємо на вас. Так діє в Росії цей спосіб раціоналізація, ну, рівнем з політичною владою в такому рівні. Наступне – інверсія. Що таке інверсія? Це спроба підмінити істинну причину тривоги, наприклад, своєї, діаметрально протилежною. Ну, щось, що підкреслює якісь там бажання. Наприклад, дуже все просто. Хлопчину цікавлять дівчата. Ну, починають цікавити. Молодого там йому 12 років, 11, 10, 7, неважливо. І інверсія, як при інверсії він буде себе поводити? Він буде такий: ні, мені дівчата не цікаві. Для мене, мені це все, ну, взагалі не цікаво. Тобто він буде протилежну дію робити. І таким чином, коли ми бачимо людину з інверсією, то те, що він демонструє, треба перевертати на 180. Правильно ж? Да, 180, і ви зрозумієте, що насправді там відбувається. Да? Читати навпаки. Читати навпаки.
Тому що якщо він підкреслює оце протилежне, то це певна загроза. Як читати російські новини? Те, що вони підкреслюють, перегортайте в іншу сторону, і це буде ближче до реальності. Якщо людина підкреслює нарочито там якусь прагнення до чистоти, до там гуманності, про що це каже? Це видає її якісь зацікавленість до брудного. Але це може бути не брудне в сенсі «я хочу жити як свиня, але я тут чисто вилизую квартиру». Ні. До чогось такого, що в її сенсі брудне теж. Підглядати за кимось, якось там побачити, буде намагатися підсвідомо чи свідомо побачити щось брудне, слідкувати за чиїмось особистим життям, якось там цікавитися, що там оце пліточки, плести інтрижки, оце воно інверсія під'їхала. Да? Якщо я бачу нарочито людей, таких моралістів, які от так саме треба жити, вони мене трішки так шугаю всіх, бо я розумію, що там щось десь вилізе. Да? От. Тому дивимося, які події, як себе поводять люди країни, перегортаємо. Якщо це інверсія, то це буде навпаки. Проекція. Проекція. В термінології Фрейда <clears throat> це бажання перенести своїх не те щоб негативних, небажаних якихось характеристик на інший об'єкт, на іншу людинку, наприклад. Що таке небажані? Це я розумію, що я лінивий, наприклад. І для мене це, наприклад, небажано. І я такий: ох ти лінивий Костя. Або як це ще викручується? Так, якщо серйозніше завернути. Всі дівчата в мене закохані. Знали про це? Всі підписниці в мене закохані. Що це в розрізі проекції? Це якби крик, це посил такий, плач про допомогу, що мене ніхто не любить. Якщо всі, от прям всі, та, всі люди, там, всі чоловіки ідіоти.
Це проекція. Це значить, що я десь часто туплю, ну, мені не вистачає розуму знайти собі розумного, чомусь на ідіотів направляю. Да? Всі жінки відьми. Всі жінки відьми, всі інквізицію, пам'ятаєте? Проекція того, що багато жінок гарних, але на мене не звертають увагу. Я, виходить, якийсь недолугий. Я не можу бути недолугим, ти відьма. Бах, все. От, спроєцювали. Тому ви неонацисти. Все. Ми на вас спроєктуємо. Ну, все по методичці Фрейда, просто ці всі розмови в Росії. Дивишся, навіть свого нічого не придумали. От. Як проекція ще працює? Як побачити людей з цим типом проекції? Вони всі використовують. Всі цигани брешуть, крадуть. А коли так, типу, деякі цигани обманюють, деякі там якісь там, не знаю, італійці, росіяни, українці, там, ще там, не знаю, ще там щось, то це якби каже, я дозволяю собі підобманювати іноді, коли потрібно. От, якщо деякі. Якщо всі, то я теж брехунець ще той. От. Слідкуйте за цим. Плюсаніть, хто помічав таке в оточуючих і помічає це в російській пропаганді, те, <clears throat> про що я кажу. От. А в чому тут штука? Тут є можливість до лікування, ні, до проекції прекрасна можливість до становлення більш крутішої особистості, до особистісного росту. Це якщо ви говорите, помічаєте це і помічаєте через характеристики, риси інших людей себе, тоді це дає особистісний зріст. А коли ви робите дезінтеграцію, Ну, це типу отак, от гнобління інших просто, без усвідомлення, що там ти схожий на те, на кого ти наговорюєш. Це дезінтеграція, яка веде до деградації. Тобто ви неонацисти, а в нас нема неонацизму. Ні-ні-ні. Ми тут, значить, геї всі ці, це все гідота, бредота, а в нас нема таких. Ні, нема. Ви що, не співаків високих в нас немає, не шарманка, ніхто в нас, де в нас геї? Нема. Ми це, по-перше, витісняємо, по-друге, там, насилля, ні, ми класні. <clears throat> Це ви. Ви там колетеся в пах, да? То це ж десь там сидить і колиться в пах в них чувачок чи чувішечка, розумієте? Як це переноситься? Тобто те, що нагортається, воно береться з своєї, перетворюється в проекцію, воно береться з якогось живого, це ж не просто якась фантазія. Там є в цьому сенс, хтось це хоче робити, от, або і робить, і не приймає в собі. Тому величезний пул ось цього неперевареного, неприйнятого, не імплантованого в себе просто перекидується на іншу країну і каже, ви ось такі, давайте ми будемо вас воювати. От така твориться, хто б міг подумати, Фрейд би офігів, мабуть, якби побачив, як це працює на рівні країни, а може би ні. От. Наступний елемент, коли всі не справляються, жартую. Наступний – ізоляція. Що таке ізоляція? Це спроба відділити якісь елементи, аспекти подій, частини власного, вивести якби за рамки, за межі від себе, за якісь кордони вивести. Це непомічання якихось своїх частинок особистості і ізоляція від свідомості цього. Ну, тобто я раніше, типу, помічаю щось, а потім такий, ні-ні-ні-ні-ні, це не моє, це таке формування тіні ще одне, та? От це не моє. І таким чином змінюється, мутується таке слово, ну, реальність. Да? Як ми буду, в українською це іскаження, російською, ой, російською іскаження, українською напишіть. От. Як це виглядає? Коли я не можу, не готовий, не хочу з цією частиною зустрічатися. І я ізолюю її в якусь іншу частину. Ну, наприклад, Дітям дають ляльки, і вони на ляльок переносять якісь негативні свої, те, що вони в собі вважають негативним. Типу, ти погана, зла, ти маму не любиш, бо мама вчора цукерочок не дала. От. Тому мама погана сьогодні, і тому лялька буде поганою, бо я ж не хочу бути поганою, бо я маму і люблю, і злюся. Тоді нехай лялька буде погана. І це можливість виводити і таким чином зустрічатися з цим, робити діалог. От. І тому наділення когось іншого якимись рисами, які в собі я відщепив, ну, і ізолював. От. Наступний етап. Наступний етап – це регресія. Що таке регресія? Це заниження рівня, коли я зіштовхуюсь з якоюсь там подією, наприклад, і замість того, щоб прожити, пережити її, організм регресує. Це заниження рівня емоційного, ну, інструментального, пізнавального. От. А коли я не вирішую проблему, я нібито стаю трішки маленьким. От. І цей афект, те, що стається зі мною, воно якби порушує мій інтелект. Інтелект стає, ну не те, що порушує прям там травму інтелекту, а ну якби людинка була така нормально все сприймала, а тут якась подія, яку вона не може прогризти, переварити, зіштовхнулася вона з цією подією, і вона вибирає спосіб регреснути і така веде себе як дитинча. І регрес формує невирішення цієї особистої проблеми, формує певний комплекс. От за Фрейдом це слово комплекс, коли людина стає в чомусь закомплексована, бо там запаковується цей регрес. Я комплексую там своєю там якоюсь частиною там зовнішності, я комплексую за чогось. Я не можу прожити, що в мене там, не знаю, якийсь шрам на обличчі, рубець. І я комплексую, і мені ніяково, і я такий, як тільки говорять про мій рубець, так як він мною не прийнятий, то я такий, ну, типу, воу-воу-воу, якось там, ну так, і десь я тут. І починається інтелектуальна активність знижується, емоційна лабільність зменшується, все інструментально, я не такий вже продуктивний, як був. Я регреснув. Пара-па-па-пам-пум. От. І поки не проживається цей рубець, прийняття цього, наприклад, рубця, то ми якось так і поводимо себе. От. Це якщо по Фрейду. Якщо ми візьмемо радянського психолога Виготського, то він комплексом називав певний етап розвитку мислення, певне поняття. І той, хто не може прожити цей комплекс за Фрейдом, йому ще далеко до поняття комплексу за Виготським, так? Як казав великий психолог Петухов. От. Ось такі елементики, готовий такі способи, захисні механізми, які використовуються. Про що говорить? Якщо людина не усвідомлює це, те, що з нею діється, не працює з цим, то вона зупиняється в розвитку і регресує. І, не побоюсь цього слова, деградує. І це те, що може відбуватися з Росією. Якщо культурально вони не усвідомлюють цього, те, що твориться, як вони використовують ці механізми, щоб не зустрічатися зі своєю реальністю. Замість того, щоб наводити лад в себе через ці механізми, масштабуючи їх через соціум, вони починають це перевішувати, навішувати сусідній державі нам, якимось особистостям, от, переносити свої болюшки. І це буде невпинно вести до регресу. До регресу, тому що усвідомити всю ту діч, яку вони вчинили, не всі зможуть і не всі зараз можуть. І тому краще витіснити, знайти винного, перечепити вину, ну, щоб не проживати, інфантилізуватися, регреснути, плакати, не казати ні-ні-ні, я не можу це сприйняти, мені в голову не влазить те, що коїться, ні-ні-ні. І таким чином це буде вести до деградації. До деградації може призвести культури, коли вона дуже спроститься. І ті надбання, якими вони пишаються, поетами, художниками, письменниками, культура буде видавати якісь прості, банальні, дитячі ідеї. І це ви бачите, ця ж літера «З». Що це як не деградація культури, коли ми з одного боку чіпляємо В і З, а з іншого і в той самий момент розуміємо, що це свастика нацистів.
І в той самий момент ми проєціюємо, що це ви нацисти, і в той самий момент ми витісняємо це і надаємо нових сенсів. І каже, ні, Зе це взагалі, ну, типу, крута штука, це егегей. І людина, яка на це все дивиться, і це підміна реальності. І людина дивиться, думає, може я взагалі, ну, типу, поїхав кукухою? Що коїться? Нацисти використовували Зе на танках, ми використовуємо, типу, Зе. Ну, тобто, ну, нелегко це прожити, розумієте? Бо це просто зміна реальності, підміна от, в цій дічі. Тому потім ще якісь прості штуки, там, ну, Роскосмос замість того, щоб робити кораблі, випускає мерч. Ну, типу, ну, ось це якісь, ну, такі, ну, я просто там сильно не слідкую, що в якомусь каналі випало. От це про це. Тобто культура не ускладнюється, вона спрощується. Ми фіналимо. Ми фіналимо. От, можете, і якщо вам було корисно, зайдіть в цей Інстаграм ефір, от, Ютубчик, напишіть коментар, задавайте питання. Я сам відповідаю на всі запитання. От, на сьогодні все. До наступної середи.